Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові та захисникам за кожен день. Почну з відкриття анотаційної дошки загиблому захиснику України Юрію Дякуну. Відкрили на БАМі мікрорайоні, на будинку 179 по вулиці Мазепи. Юрій приїхав з-за кордону, як тільки почув, що війна, вступив в лави Національної гвардії, на жаль, загинув в Серебрянських лісах на Луганщині. Був активним волонтером з 2014 року, тому продовжуємо реалізацію програми «Івано-Франківськ – місто героїв» і, відповідно, встановимо анотаційні дошки всім нашим героям з Івано-Франківської громади. Також вчора було дві події. Побував на фотовиставці «Мій Маріуполь та світ довкола», а також в кінотеатрі «Люм'єр» відбувався показ фільму «20 днів у Маріуполі». Це фільм, який отримав Оскара. До речі, користуючись нагодою, запрошую. Зараз ще один раз цей фільм буде йти в прокаті в кінотеатрах, а також запрошую в ратуші. У нас тепер перенесений центр сучасного мистецтва, відбуваються виставки, зокрема зараз відбувається фотовиставка «Мій Маріуполь та світ довкола». Також передали чергові FPV-дрони, 15 штук 45-му окремому стрілецькому батальйону. Далі допомагаємо воїнам, щоденно даємо допомогу для наших військових. Трохи до інших подій. Хочу сказати, що Українська національна збірна ветеранів війни, ті, хто втратив кінцівки і не тільки, взяли участь в Сполучених Штатах Америки в іграх нескорених. І наша збірна здобула 76 медалей. Капітан команди ветеранів війни Юрій Гапанчук, мій радник з питань доступності. Приклад незламності, наполегливості, сили духу. Тому вітаю Юру і всю команду. Насправді, на жаль, хлопці і дівчата втратили хто кінцівки, хто здоров'я, але показують нам великий приклад. І тому дякую, Юра, тобі за все, дякую нашій збірній, дякую всім нашим воїнам. Також інформація для молодих людей. Буквально з 1 квітня в нашій громаді стартують курси для всіх, кому від 18 до 30. Охопимо більше сотні молодих людей. Це спільний проект міста, бізнес-асоціації і університету короля Данила, де молоді люди можуть зголоситися, отримати знання, а найкраще отримують такі фінансові грошові допомоги від нашого бізнесу міста Івано-Франківська на реалізацію своїх бізнес-ідей. Якщо така категорія є від 18 до 30, Будь ласка, зголошуйтеся, можна пройти дуже ґрунтовне навчання і отримати відповідні ваучери. Тому хороший проект для молоді. Молодь – пріоритет для міста, тому дуже важливо, щоб різні програми підтримувалися, тим паче, що з цієї програми залучаються кошти ще й бізнесу, це великий, великий плюс. Також провів інспекцію сьогодні нараду. Ми інспекцію проводили на вулиці Бельведерській, вулиця Ленкавського, Кривоноса, Ясінського, Млинарська, Довга Тичини. Поставили завдання, де треба защебенити. На жаль, немає можливості там всі робити дороги, але щебенити можемо, спортивна. Тому дивимося, що треба зробити. Ну і також маємо проблемну територію Тичини 20, тому дивилися питання такого поточного ремонту і благоустрою, а також прибирання сміття, ну і інших проблем. Рух транспорту на набережній, є проблема з транспортом, будемо пробувати вирішити, тому працюємо в цьому напрямку. Ну і сьогодні нарада була, було ряд питань. Посилено зараз з завтрашнього дня передають покращення погоди. Все-таки недостатній рівень поточного ремонту доріг. Хочеться, щоб більш активніше цей поточний ремонт здійснювалося, тому буде двозмінна робота, коли буде добра погода. Звісно, що зараз франківці звертаються, що нарізали куски доріг, а не залатали. Ну, але при такій погоді теж в дощ, у сніг класти асфальт теж не є правильне. Але, надіюсь, за завтрашній день, за п'ятницю, все те, що нарізали, будуть заасфальтовані, і далі буде ця робота здійснюватися більше і краще. Тому муніципальна дорожня служба, комунальне наше підприємство повинно активніше працювати. Про це на повишених таких нотках сьогодні говорилося про це. Ну і сьогодні завершується до 24 години бюджет участі, тому хто не подав проект, ще маєте в електронному вже вигляді можливість. Ну і також нагадаю, що до 29 березня до 16 години ще 9 днів лишилась програма співфінансування проєктів 70 на 30, в тому числі і волонтерські проекти. Будь ласка, подавайте. Це ще одна програма, яка співфінансується з міського бюджету. Більше інформації можете отримати, зайшовши відповідно на сайт міської ради або на мою сторінку. Ну і також на завершення хотів би сказати, що передаємо посилки нашим військовим, триває збір посилкам нашим захисникам на Запорізький, Донецький, Луганський та Харківський напрямок, першому поверсі Білої хати. Будь ласка, приносіть і будемо Передавати. Ще раз нагадаю, ми фінансуємо пальне, ми фінансуємо запчастини, волонтери везуть у всіх напрямках і вдячний волонтерам в тому числі. Ну і на завершення ще раз дякую Богові, нашим захисникам за кожен прожитий день. Нехай Господь Бог подарує нам спільними нашими зусиллями перемогу, що все буде добре і все буде Україна. Дякую вам, слава Україні!